Намасте, я Зоя, і це третій день нашого челенджу 7 днів йоги по 15 хвилин. Сьогодні наш акцент уваги на спину. Ми працюватимемо з м'язами корпусу, звісно ж, отримуємо такі приємні бонуси, як відсутність холки і кілька сантиметрів в талії, можливо, навіть. Ця практика підійде як для новачків, так і продовжуючих. Якщо у вас є якісь травми або проблеми з хребтом, протрузії, грижі, проконсультуйтесь, будь ласка, індивідуально з вашим йога-терапевтом або зверніться до мене за онлайн-консультацією. Починаємо ми традиційно з короткої медитації. Сядьте рівно, подовжіть спину і заплющіть очі. І зробіть глибокий вдих через ніс, спробуйте наповнити спершу легені, потім живіт киснем. І з видихом звільніть легені і живіт від повітря. Знову вдих, максимально наповніть себе киснем, а з видихом звільніть легені і активуйте м'язи пресу. Вдих і видих. І з наступним вдохом підніміть руки через сторони, над головою поєднайте долоні і з видихом намасте. Можете тримати очі заплющеними, зробіть вдих в центрі. І з видихом поверніться тулубом в праву сторону, обережно, без натиску. Вдих, повертаємося в центр. І видих вліво. Вдих, центр. Видих. Вдих. Видих. Наша задача не надто сильно повертати тулуб, а вмикати в роботу м'язи корпусу, м'язи пресу. Чудово, глибокий вдих в центрі. І з видихом поверніться в одну зі сторін, візьміться рукою за коліно і іншою заведіть за спину. Погляд спрямуйте за плече, зробіть вдих та видих. М'яка, комфортна скрутка. Глибокий вдих, повертаємося в центр і з видихом в іншу сторону. Так само поверніть голову у напрямку за плече.
Глибокий вдих, повертаємось в центр, піднімаємо ручки над головою, витягніться в спині, відтягніть плечі від вух. Ми не затискаємося тут плечами, тримаємо руки трошки посторонь. Вдих тут. І з видихом нахиляємося вниз, не сильно, таким чином, щоб ми відчули просто м'яке витяжіння в лівій стороні. Вдих, піднімаємося і з видихом нахиляємося в іншу сторону. Вдих, піднімаємося і ще вдих, видих, вдих, видих. Підведіться вгору, нахиліться в ліву сторону. Зробіть вдих, розкрийтеся в напрямку до стелі, поєднайте лопатки, відтягніть плечі від вух. Вдих тут. І з видихом закриваємося до підлоги, потягніться вперед, направте праве плече так само в підлогу. І ще вдих, розкриваємося до стелі, видих до підлоги. Вдих до стелі, видих до підлоги. Обережно, уважно до тіла вдих і видих. Вдих, підводимося вгору і з видихом змінюємо сторону. Вдих, розкриваємося до стелі, видих до підлоги, закрились. Уважно до корпусу вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. Повертаємося в нейтральне положення спини і ми виходимо в позу стола. Руки розміщаємо під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Спина пряма, підкручуємо трошечки куприк, низ живота тягнемо завжди всередину. Робимо вдих, згинаємо лікті і направляємо грудну клітину між плечей. Поєднали лопатки і з видихом скруглюємося, тягнемо центр хребта вдих, вдих, поєднали лопатки, лопатки.
До стелі. Опустились, поєднали видих, скруглилися, активували прес.
В попереку ми не прогинаємося, видих, опустили середній відділ хребта, поперек статичний, видих, скруглилися.
Вдих, скруглюємося.
Чудово, вдих, пряма спина, відриваємо коліна від килимочка і видих, виходимо в собаку мордою вниз, ноги зігнуті, животом тягнемося до стегон. Робимо тут глибокий вдих і руками виштовхуємо себе від килимочка в цьому положенні. Видих.
І ще вдих. І видих. Чудово, вдих. Погляньте на руки. Ми крокуємо ногами вперед до рук. Ноги зігнуті в колінах. Поєднайте ступні разом. Угу. Живіт в контакті зі стегнами. Зробіть тут глибокий вдих, витягніться спиною вперед, маківку тягнемо вперед. І видих. Глибокий вдих, руки вздовж тулуба. Видих. Тримаємо спину активною. Плечі відтягуємо від вух. Зараз ми будемо робити вправу в динаміці. Ми робимо вдих, видовжуємо ручки вперед і випрямляємо ножки настільки, наскільки нам це дозволяє тіло зробити. Видих, опускаємось вниз, згинаємо коліна і руки вздовж тулуба. Вдих, видих. Акцент уваги на спині. Вдих, видих. Вдих, тримаємо лопатки, начебто тягнемо їх один до одної. Видих, низ живота в тонусі. Вдих. Видих, тримаємо прес. Вдих. Відтягуємо плечі від вух. Видих. 2. 1. Супер, ноги зігнули, живіт в контакті зі стегнами, подовжили спину, взялись долоньками за лікті, розслабили шию, видовжились вздовж ніг. В попереку не вигинаємося, дихаємо. Зробили вдих, підводимося тулубом паралельно до підлоги, ручки в намасте, видих. І ще вдих, таз відвели якомога більше назад, і з видихом ми направляємо лівий лікоть за праве коліно. Зробили вдих тут, видих. Тримаємо низ живота в тонусі, коліна на одному рівні, плечі відтягуємо від вух, вдих в центр і видих іншим ліктем за коліно. Відтягуємо плечі від вух. Чудово, вдих. І видих, опускаємося знову вниз, позу стола, руки на ширині плеч, коліна так само. Тепер руками відкрокували на початок килимочка, зробили вдих. І з видихом направили грудну клітину вниз до килима, настільки, наскільки дозволяє тіло.
Робимо вдих і переходимо плавно вперед, підкручуємо куприк, вкладаємося на передпліччя. Чудово, вибудуйте своє положення, лікті знаходяться під плечима. Ноги прямі, корпус активний. Ми зараз активовуємо сідниці, плечі відтягуємо від вух, тягнемося маківкою начебто вгору і центр грудного відділу тягнемо вперед. Робимо такий вдих і з видихом долоньками натягуємо вперед до себе килимочок. Тримаємо тут положення, активність в спині, вдих і видих. Чудово. Вдих, обережно на долоньках підводимося. Тримаємо положення, активність зберігаємо в сідницях і в пресі. Відтягуємо плечі від вух. Вдих. І видих. Відпустили обережно. Помістіть руки за межі килимочка, зробіть глибокий вдих, витягніться вгору. І з видихом опустіться, маківкою тягнемося вперед. Вдих. Піднялись, видих, опустилися. Кожний раз, коли у нас вдих, ми активовуємо прес і сідниці. І з видихом розслабляємося, витягуємо маківочку вперед. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Поставте руки, сформувавши таку подушечку, і голову на руки. Розслабили спину і шию. Зробили вдих. Витягніть руки вздовж тіла назад, відтягніть плечі від вух, поєднайте лопатки. Тепер активуйте ноги. Носочки тягнемо на себе. Зробили глибокий вдих, сідниці активні, видих. І ще вдих, вище, видих, вдих. І з видихом поставили ручки в подушечку, поклали голову. Вдих, піднімаємося вгору, натягнули носочки на себе, сідниці активні. Видих, поставили руки, подушечка, відпочили. Знову вдих, піднімаємося, наче струнка, натягуємося. Видих. Вдих, піднімаємося, активний прес, лопатки поєднали, видих.
І ще вдих. І видих. Розслабились. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі, в спині. Поставте долоні під грудну клітину, виштовхуємо себе в позу стола, куприк підкручуємо одразу. Супер. Зробили вдих, поставили коліна на ширині плеч, видих. І ще вдих. І з видихом Адхо Мукха Шванасана. Сформуйте положення. Вже намагаємося п'яти тягнути до килимочка. Спина подовжена від куприка до маківочки. Якщо потрібно, коліна згинаємо. Головне, щоб спина не скруглювалася ось таким чином, а щоб ми штовхали живіт у напрямку до ніг. Розслабили шию. Глибокий вдих. Переходимо в позу стола і поза відпочинку баласана. Витягніть руки вперед. Робимо вдих, підводимося, ноги видовжуємо перед собою. Знайдіть сідалічні кісточки, влаштуйтесь зручно. Носочки тягнемо на себе, спина пряма, настільки, наскільки дозволяє тіло. Якщо важко сидіти з прямими ногами, ми згинаємо їх в колінах, головне тримати спину рівною. Руками також можна себе підтримати, дихаємо. І з наступним вдохом ми згинаємо ліву ногу і ставимо її ступнею за праве коліно. Правою рукою обіймаємо ліве коліно, робимо вдих і на видосі ліву руку помістили назад за спину, погляд направте за ліве плече. Відтягуємо плечі від вух, праву ногу не лишаємо без уваги, носочок тягнемо на себе. Глибокий вдих та видих. І ще. Чудово. І з наступним вдохом розкручуємося, випрямляємо ноги. Праву ножку тепер підгинаємо і ставимо ступнею за ліве коліно. Обіймаємо лівою рукою праву ногу. Праву руку ставимо за спину, погляд направте за праве плече. Лівий носочок тягнемо на себе. Дихаємо. І вдих, розкручуємося. Чудово. Переміщаємося на килимочок лежачи. Обережно хребець за хребцем ми опускаємося вниз. Ноги зігніть в колінах, руки розставте по сторонах, долоньками в підлогу. Відчуйте, як лопатки притиснулись до килимочка. Зробіть вдих і на видосі направте обидва коліна в ліву сторону. Робимо вдих, повертаємо ноги в центр і видих, коліна в праву сторону.
Вдих в центр, видих вліво. Вдих, видих вправо, вдих, видих. І ще останній раз. Ноги зігнуті в колінах, підтягуємо до себе. Відчуйте, як поперек притискається до підлоги, розслабте спину, відчуйте своє положення, обійміть коліна і погойдайте зі сторони в сторони. Такі легкі масажні рухи. І по готовності перегорніться на один з боків і прийміть зручне сидяче положення. Заплющте очі, видовжіть спину від куприка до маківки. Зробіть вдих, підніміть руки через сторони, поєднайте долоні над головою, видих, руки в намасте. Відчуйте ефект від практики. Три цикли вдихів та видихів. Подумки подякуйте собі за цю практику, за те, що приділили собі час. А я дякую вам, бажаю гарного дня, продуктивного тижня. До зустрічі в нових відео.